Вітаю на телеканалі "Місто". Анатолій Тихонович Кукоба був полтавським міським головою 5 каденцій поспіль. Це рекорд для України. За його керівництва обласним центром місто стало сучасним, з розвиненою інфраструктурою, цікавим для інвесторів. Взимку минуло 4 роки, як не стало Анатолія Тихоновича. Але вже декілька місяців поспіль знову чути його ім'я. Ми вирішили розібратися, що ж насправді відбувається довкола імені почесного громадянина міста Анатолія Тихоновича Кукоби. Вітайте у нашій студії доньку Анатолія Тихоновича Анну Кукобу.
Доброго дня. Я дуже вдячна студії "Місто" за те, що запросили мене на ефір. І, звичайно, дуже вдячна за ту можливість, яку мені надає студія "Місто", виступити і розказати, яка саме ситуація зараз.
Отже, що, власне, відбувається, з чим ви це пов'язуєте?
Ви знаєте, для мене особисто то є дуже велике здивування, коли я почала бачити і в газетах, і на зовнішній рекламі пана Льва Жиденка і Юрія Бехтіра, які себе чомусь пов'язують з моїм покійним батьком. А Льва Жиденка я взагалі особисто не знаю, я не знаю, що це за людина, який він політичний діяч. І, звичайно, я не знаю, чому він взяв на себе право використовувати ім'я Анатолія Тихоновича Кукобу, якого всі знають у місті, і чому саме він себе позиціонує як наступник чи як колега. Ну, тобто доволі складно мені сказати з цього приводу. Звичайно, я знайома з Юрієм Бехтіром, він працював директором міськсвітла, потім він за часів мого батька працював у міськвиконкомі заступником по ЖКХ. Але яке це відношення має до Анатолія Тихоновича і яке це їм дає право використовувати його прізвище, я навіть гадки не маю про це.
На вашу думку, для чого все це робиться взагалі?
Ви знаєте, я думаю, що це ще відбувається саме тому, що за даними соціологічних агенцій у Анатолія Тихоновича Кукоби зараз дуже високий рейтинг, не дивлячись на те, що його вже 4 роки нема серед живих, 80% полтавців хотіли б його бачити зараз міським головою. Бо і малі, і старі пам'ятають ту Полтаву, яка вона була за часів Анатолія Тихоновича, пам'ятають, що були гарні дороги, що у місті була і культура, і освіта на гідному рівні, що Анатолій Тихонович тоді налагодив великі міжнародні зв'язки, тобто постійно були делегації з різних країн.
за часів роботи Анатолія Тихоновича. І я так розумію, що Жиденко і Бехтір, вони просто вирішили скористатися, не маючи власного політичного досвіду і рейтингу, вони вирішили використати прізвище мого батька. І стосовно Бехтіра хочу додати, що в Анатолія Тихоновича за 16 років його роботи було багато заступників, і Юхименко, і Михайлюк, і Вакула, але ці люди жодним чином, вони мають совість і вони не використовують це прізвище для власної вигоди, для власної наживи. І я хочу, звичайно, звернутися до полтавців і сказати, щоб вони не довіряли і не вірили рекламі політичних аферістів.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, чи можливо ці люди чи інші будь-які люди, політики зверталися до вас із проханням використати ім'я і прізвище вашого батька, чи до вас, чи до вашої родини, до когось з близьких, якщо вам відомо?
Ви знаєте, ну, до мене особисто ніхто не звертався. Я власним прізвищем не торгую і пам'яттю мого покійного батька я теж не хочу торгувати. Тобто я не підтримую нікого, ніякого кандидата в мери чи в депутати. Я на даний момент ні з ким у Полтаві не співпрацюю з цього напрямку, то, звичайно, для мене було велике здивування, коли я побачила прізвище батька в цих газетах, там, в ліфтах і, ну, в багатьох інших місцях. Тобто до мене таких звернень не надходило.
А люди до вас вже звертаються, ну там чи питають, можливо, що це, хто це?
Так, ви знаєте, питають багато сусідів, які підходять з цією газетою і кажуть: ой, а ми от бачимо, що це люди, вони, чи вони співпрацювали з Анатолієм Тихоновичем, чи вони яке мають відношення до вашої сім'ї. Тобто я чому і вирішила виступити, тому що приходять люди і просять їм пояснити, яка насправді ситуація і хто ці Жиденко, хто ці Бехтір, яке вони мають відношення до Анатолія Тихоновича Кукоби. От, і
Анатолія Жиденка, ви сказали, взагалі не знаєте.
Льва Жиденка я взагалі не знаю, я його побачила перший раз в Полтаві на рекламі, на зовнішній рекламі.
О, Льва Жиденка.
Особисто я його в житті не бачила, я абсолютно нічого не можу сказати про цю людину. От, але я розумію, що це абсолютно непорядна і нечесна людина. І я думаю, що нікому було б неприємно, якщо б пам'ять його рідних, близьких людей використовували якісь невідомі люди.
Зрозуміло, тобто от ці дві людини, як відомо вам, вони саме так спекулюють зараз на імені вашого покійного батька. Чи, можливо, ще хтось є от з того, що ви знаєте?
Ну, ви знаєте, достеменно зараз мені відомо про цих двох людей, тому що я особисто отримала газету від них.
Ну, це те, що ми бачимо по місту, так.
Так, у моїй поштовій скринці теж є газета, де вони розмістили фото мого батька.
Це взагалі повний нонсенс, які люди мають право розміщати його фотографії у своїй власній політичній рекламі. От, тобто зараз я готую іск, позов судовий до цих панів, так, з забороною, з проханням про заборону використання прізвища Кукоба у політичній агітації та заборону використання фотографій Анатолія Тихоновича для власної популяризації.
Це зараз такий гарячий час передвиборний, і не можу просто не запитатися і у вас, чи збираєтеся ви брати участь у наступних виборах міського голови у Полтаві?
Ні, ви знаєте, я не маю жодних політичних амбіцій і ні в якості мера чи депутата, тобто я політичну кар'єру абсолютно строїти не хочу, будувати не хочу, але просто ну, мені ця ситуація, вона мені болить як людині. Бо Анатолій Тихонович був мером, він зробив Полтаву такою, як ми її ще пам'ятаємо, яка вона була до <laughs> нинішніх керівників, так? Тобто і ошатним містом, і зеленим, і чистим. І він дуже багато зробив для міста, він жив на роботі, і це для нього було дуже важливо. Але для мене це мій покійний батько, це дуже близька для мене людина. І, знаєте, тобто я маю свою честь і я маю свою гідність. Тобто, чому прізвище моє, мого батька, якісь просто аферисти, якісь політичні ділки використовують у особистих цілях. Тобто я вважаю це абсолютно неприпустимим. Якщо будуть з'являтися ще якісь послідовники і так далі, то я прошу людей не вірити, тому що з нашої родини ніхто абсолютно зараз не приймає участь у цій політичній грі. Бо перед кожними виборами в нас з'являється безліч в лапках родичів, безліч якихось друзів і знайомих, які ні до Анатолія Тихоновича, ні до нашої сім'ї просто не мають жодного стосунку.
Угу. Що ж, на сам кінець хочеться трішки підсумувати. Знову ж таки, зверніться, будь ласка, до людей, от що хочете сказати.
Я хотіла б сказати, що, шановні і дорогі наші полтавці, щоб ви були дуже уважні і пильні, коли ви будете робити свій вибір на посаду міського голови. І, звичайно, якщо люди навіть у своїй предвиборчій агітації користуються сфальшованими фактами і сфальшованою інформацією, то, звичайно, такими ж вони будуть і надалі політичними діячами. Я думаю, що люди, які з брехні починають свою політичну кар'єру, то вони навряд чи зможуть щось добре зробити для міста. От, тобто, будьте, будь ласка, уважними і дуже розбірливо, будь ласка, вибирайте на цей раз міського голову.
Я дуже дякую вам за розмову, за ваші відверті відповіді. Вам, шановні телеглядачі, також нагадую, будьте пильними. І нагадую, сьогодні спілкувалися із донькою Анатолія Тихоновича Кукоби, Анною Кукобою.